А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну країни Балтії, Естонія, Литва та Латвія опинилися в центрі уваги НАТО як потенційна наступна мішень агресора. На цьому тлі уряди трьох балтійських держав у січні дві тисячі двадцять четвертого року узгодили план створення Балтійської оборонної лінії, будівництво якої триватиме до десяти років.
Балтійська оборонна лінія – це масштабна система оборонних споруд, яка будується в рамках посилення східного флангу НАТО. Стратегічне значення лінії – це стримати можливе вторгнення Росії, утримавши ворога на прикордонних територіях, щоб російські війська не змогли швидко прорватися до столиць балтійських країн – Таліна, Риги та Вільнюса. Лінія повинна бути інтегрована у загальну систему оборони НАТО. Сучасна стратегія Естонії базується на використанні водних рубежів – Чудське, Лямі та Псковське озера, а також річка Нарва. В планах естонського уряду побудувати шістсот бункерів, збільшити витрати на оборону до двадцять шостого року щонайменше на п'ять відсотків В В П, обов'язкові військові навчання на вісім-одинадцять місяців та союзницька присутність. тисяча сто військових НАТО, головним чином британці, це приблизно вісімсот плюс солдатів, з ротацією на французьких та данських військових. Спорудження бункерів розпочнеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Закладання мін, розміщення зубів дракона та використання колючого дроту у мирний час не планується, але їхні запаси накопичуватимуть в зоні оборони. Водночас Латвія є ключовою в забезпеченні безперервності оборони регіону. Її втрата означала б ізоляцію Естонії та Литви. Призов до війська в країні відновлено у дві тисячі двадцять третьому році, але за системою жеребкування. Військовий бюджет чотири відсотки В В П з планами збільшення до п'яти. Національні збройні сили – п'ятнадцять тисяч солдатів, шість тисяч професійних та вісім тисяч резервістів. Союзницька присутність – тисяча вісімсот військових НАТО, зокрема з Польщі, Канади, Італії та Іспанії. Сувальський коридор – це шістдесятип'ятикілометрова ділянка між Литвою та Польщею, яка є єдиним сухопутним зв'язком країн Балтії з НАТО. У разі російського наступу цей коридор може бути заблоковано. Також Литва має найдовший коридор із Білоруссю – сімсот кілометрів і Калінінградом – двісті сімдесят один кілометр, що створює загрозу з двох боків. Країна планує побудувати щонайменше дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім бункерів для посилення оборони. Також відновила військову службу і до дві тисячі двадцять п'ятого року має бути тридцять шість тисяч військовослужбовців активного резерву та сто двадцять тисяч пасивного резерву. Витрати Литви на оборону в двадцять шостому та тридцятому роках досягнуть шести відсотків В В П. Союзницька присутність в країні – це військові з Німеччини, Бельгії, Чехії, Нідерландів, Та Норвегії. На тлі зростаючої загрози з боку Росії країни Балтії обговорюють повернення до використання протипіхотних мін для захисту кордонів, тобто розглядають можливість перегляду своєї участі в Оттавській конвенції. Хоча офіційних заяв про вихід із конвенції поки немає, у військових і політичних колах тривають дискусії щодо доцільності збереження чинних обмежень в умовах потенційної агресії. А наразі головне завдання – створити ефективну систему укріплень, яка б могла стримати перші атаки у разі вторгнення. Проте ключовим фактором залишається оперативне реагування НАТО та міжнародна підтримка. Президент Латвії Едгар Рінкевичс наголошує, що НАТО має повернутися до рівня військових витрат часів холодної війни. А висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас неодноразово заявляла, що вторгнення може відбутися вже в найближчі три роки.
Defending, the E U will remain United Nations' reliable partner of choice.
Імперіалістичні плани Росії не закінчуються лише на Україні. Під загрозою також балтійські країни. Вони об'єдналися і разом будують балтійську лінію оборони. Чи в змозі Литва, Латвія, Естонія протидіяти загрозі зі Сходу? Про це будемо говорити з нашим гостем на онлайн-зв'язку з Латвії, депутат Сейму Латвії, голова Комісії Сейму з національної безпеки Айнарс Латковскіс.
Вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до розмови. Скажіть, будь ласка, Балтійська лінія оборони е, говорить про те, що країни Балтії готуються до війни, і які ключові загрози має нейтралізувати ця лінія?
Uh, all three Baltic countries, including my country, Latvia, are in direct <laughs> contact, actually.
Усі три балтійські країни, включаючи мою країну Латвію, перебувають в прямому контакті.
We have a border with aggressor Russia.
У нас є прямий кордон з агресором, з Росією.
So that makes us to be very cautious.
Через це ми маємо бути дуже обережними і пильними, і не можна вирішити свої проблеми з безпекою, якщо лише говорити про п'яту статтю п'яту
And um, you cannot uh, solve uh, your security problems uh, talking about the fifth article of NATO agreement, where attack on one country would mean attack on the whole NATO.
договору НАТО, про те, що атака на одну країну НАТО – це атака на увесь блок.
We have to do our job ourselves. We have to invest in our defense.
Ми маємо самі подбати про свою безпеку, і окрім інвестування в обладнання, нам потрібно посилювати свій кордон,
And besides um, investing in equipment, we have to strengthen our border. So that's the what you had uh, your on your news just before you asked me questions was uh, very well said and, and shown to um, people in uh, your country.
так, щоб, власне, те, що ви щойно показували в новинах, дуже добре ви сказали і дуже добре продемонстрували людям в своїй країні.
So that's what we do, and we do it together.
Це саме те, чим ми займаємося. Ми робимо це разом, тобто це не так, що ми будуємо щось разом, ми узгоджуємо, координуємо свої зусилля на кордоні, тому що у нас спільний кордон з Росією, і нам треба е, забезпечити, щоб ця лінія оборони спрацювала для всіх трьох країн.
It's not like we're building together, but we are coordinating our efforts on the border because we have common border with Russia, and we have to make sure that this defense line will work for all three of us. Uh, we don't need any weak points at any uh, kilometer of our border with
Нам не потрібні якісь слабкі місця
десь там хоча б в одному кілометрі нашого кордону з Росією.
Russia. So uh, coordination is the main uh, task here.
Тому координація, узгодження – це головна наша задача, але кожна країна має свої плани щодо цього.
But every country does as it plans on her own. So it's our efforts, our money, what we put in, uh, strengthening our border with Russia.
Тобто тут йдеться про наші зусилля, наші гроші, те, що ми вкладаємо для посилення свого кордону з Росією.
Пан Айнарс, Латвія має майже півмільйону меншину національну російську у себе. Чи латвійські плани оборонні передбачають сценарій, де саме з середини держави можуть почне, почуватися чи початися різні заворушення, і, і, і від того може дійти просто до масштабного вторгнення Росії?
Okay. Uh, first of all, uh, the hybrid war has been started against Latvia and against Poland and Lithuania.
Перш за все, гібридна війна почалася проти Латвії, проти Польщі, проти Литви.
These are illegal migrants which are pushed through Belarusian border towards Polish border, Lithuanian border, and Latvian border.
Це незаконні мігранти, яких привозять через польський кордон, через литовський, латишський кордон.
We don't consider this just to be uh, economically driven, that these migrants uh, are used as a weapon from Russia's and Belarusia's side.
Ми не вважаємо, що це лише така проблема, що ці мігранти їдуть лише з економічних підстав. Вони використовуються як зброя з російського-білоруського боку.
These um, migrants are part of hybrid war which Russia has started with Western world, European Union.
Ці мігранти є частиною гібридної війни, яку Росія розпочала з Західним світом, з Європейським Союзом.
In this case, using its proxy Belarus to test our ability to defend ourselves.
І в цьому випадку, використовуючи свого проксі Білорусь для того, щоб перевірити нас і перевірити, чи ми можемо захистити себе.
So every day there are cases when security services of Belarus, together with Russian security services, organize these illegal migrants to cross the borders of our countries.
Щодня ми бачимо випадки, коли Служби безпеки Білорусі разом з російськими спецслужбами організовують такі перетини кордонів з нашими країнами, нелегальними мігрантами.
And we experience this.
Ми з цим стикаємося.
At the same time, our security services and military and police are ready for possible hybrid attacks inside of our country.
І водночас наші військові, поліція, служби безпеки готові до потенційних гібридних атак всередині нашої країни.
There have been already sabotage acts, probably the last one you heard about already, the case in the courts uh, where IKEA in Lithuania was burned.
Вже були певні акти саботажу. Може, ви вже чули про, наприклад, справу, яка вже розглядається в суді щодо підпалу магазину «Ікея».
There have been cases in Poland, there have been cases in Germany.
Були такі ж подібні випадки в Польщі, коли в інших країнах, коли була спроба підпалу музею окупації в Ризі.
Uh, they were burning, or at least attempt to burn, Museum of Occupation in Riga. So we are used to this. We take all precautions and we take preventive measures.
Ми про це все знаємо, ми вживаємо запобіжних заходів, ми знаємо ситуацію дуже добре, Ми знаємо, як ситуація почала розвиватися з, на сході України більш ніж десять років тому.
So we know the situation very well. We know it from the situation which developed in the eastern part of uh, Ukraine more than ten years ago. So uh, we are ready, if anything.
Тому ми готові.
Пане Айнарс, я хочу вас запитати. У четвер парламент Естонії не підтримав закриття кордону з Росією. Ви говорите про те, що так багато таких гібридних атак ви фіксуєте на своєму кордоні. Але чи є у вас пояснення, чому, власне, естонці вважають, що кордон не потрібно закривати?
Um, it's very hard to understand. You, you have to, I mean, it, the same happens in every democratic country.
Дуже важко зрозуміти,
There's position and opposition, <laughs> and very often different uh, amendments to laws are submitted just to show who is more, have more strengths or get more attention.
це все відбувається в, як в кожній демократичній країні є певна позиція, є опозиція, і певні поправки до законодавства вносяться чи пропонуються, і все залежить від того, у кого більше підтримки і більше уваги.
But at the same time, the, uh, the border uh, between uh, Baltic states and uh, Russia is priority of our three countries.
Але водночас кордон між Балтійськими країнами та Росією є пріоритетом наших трьох країн.
I can talk about Latvia and explain you Latvian situation.
Я можу говорити про Латвію і пояснити ситуацію в Латвії, позицію Латвії.
We have made different amendments, and actually uh, yesterday uh, uh, in the parliament and before, we have submitted a new law which prohibits, uh, uh, for example, uh, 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 employees of uh, Justice uh, Ministry, employees of uh, Foreign Affairs Ministry, employees of uh, Defense uh, Ministry, employees of Interior Ministry, and different other institutions in the government to travel to Russia and Belarus.
У нас є різні поправки, і, власне, вчора в парламенті і ще раніше ми подавали новий законопроект, який забороняє, наприклад, прац... щоб працівники Міністерства юстиції, Міністерства зовнішніх справ, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ та різних інших установ державних, їм забороняється подорожувати до Росії і Білорусі, тобто це буде, такі подорожі будуть для них заборонені.
So it's gonna be forbidden for them. Uh, there are other different measures where we, for example, on the border, we, besides border guards, for example, Latvian security services have their men to conduct interviews if they have suspicion that somebody wants to come inside into Europe through Latvia, not uh, with uh, legal aims.
Є інші приклади, наприклад, на кордоні, окрім прикордонників, також і Служба безпеки Латвії має своїх працівників, які можуть проводити певні розмови, інтерв'ю, якщо вони мають якусь підозру щодо того, що хтось хоче перетнути кордон з незаконними цілями.
So we conduct these interviews. We very often reject uh, uh, visas uh, issued by uh, other E U countries, especially those more in the West who doesn't understand the security threats posed by some uh, Russian nationals or Belarusian uh, nationals.
І так фактично ми дуже часто відмовляємо в видачі віз або не пропускаємо тих, хто має візи, видані іншими країнами, особливо тими, які знаходяться далеко на захід і не розуміють загроз, які несуть з собою громадяни Росії чи Білорусі.
So it is priority for all of our three countries, but they are sometimes what you see in the parliament, it's political fighting.
Тобто для нас, для наших трьох країн це пріоритет. І іноді те, що ви бачите в парламенті, це така політична боротьба.
The main thing is that all three countries are very serious about the threats coming out from Russia.
Основне тут те, що усі три країни дуже серйозно ставляться до тих загроз, які надходять від Росії.
Пане Айнарс, а скажіть, будь ласка, Я розумію, що е, малесенькі три держави пробують разом об'єдналися, щоб протистояти Росії, разом вибудовують систему оборони, але є маленькими країнами. Ресурс демографічний та мілітарний, зрозуміло, обмежений. На яку е, допомогу розраховує Латвія е, від союзників на випадок того найгіршого сценарію?
Yep, I'll tell you exactly these numbers I have.
Так, я можу вам точно відповісти.
Uh, since decision from one of NATO summits uh, many years ago, we have contingent of NATO forces in all three Baltic uh, states.
Цифри такі в мене є. Після рішення на одному з самітів НАТО багато років тому у нас є контингент НАТО, розміщений в усіх трьох балтійських країнах.
For example, in Latvia, this contingent is led by Canada.
Наприклад, в Латвії цим контингентом керує Канада.
And uh, this it's twelve countries, actually twelve NATO countries have their military forces, soldiers, officers here in Latvia.
І фактично у нас є дванадцять країн НАТО, які мають якихось представників своєї армії у нас в Латвії.
Besides these twelve, there are additional six nations who one way or another also have their military here, even an Americans.
Крім цих дванадцяти країн, є ще шість держав, які в якийсь спосіб мають своїх військових представників, навіть америки-, американці, вони не є частиною цього контингенту.
Yeah, they are not part of this contingent led by Canada. For example, this uh, similar contingent is in uh, Estonia, and in your news before our interview, you were telling there, it's uh, this contingent is led by uh, Great Britain, and there are France and Denmark.
Наприклад, подібний контингент є в Естонії, і, власне, в вашому сюжеті до мого включення говорилося про Великобританію, про Данію.
So the number in uh, Estonia is around two thousand two hundred military personnel, which comes from other NATO countries.
Тому можу сказати, що в Естонії біля двох, двох сотень є персоналу з країн НАТО.
In Latvia, it's about four thousand, which comes from other countries besides Latvia, which we have our self-military and soldiers, officers, and equipment.
В Латвії більш ніж чотири тисячі людей, персоналу, який ми маємо з інших країн, окрім Латвії.
And in Lithuania, it's around three thousand six hundred NATO militaries led by Germany and uh, some other countries.
В Литві близько трьохсот тисяч військових НАТО, якими керують Німеччина та інші країни.
There are big number of NATO countries. NATO, there are thirty-two countries.
В НАТО тридцять дві країни, і, але не всі країни НАТО представлені в Латвії, тому що у нас ми використовуємо той контингент, який має дуже гарне оснащення, дуже гарну підготовку.
eighteen of them in one way or another represented in Latvia. Why? Because we have this military base, Ādaži, which is very modern, very well used, maintained, where training happens. These NATO forces which are here, they are not, not sitting on their hands, like doing nothing.
Ці сили НАТО, вони не сидять просто нічого не роблячи, вони постійно проходять навчання в різних місцях.
They're training, training every day. In Ādaži, in other places, uh, we have very uh, good uh, training, which is uh, the old Soviet base with buildings, which is very rare, uh, where you can train uh, the city fighting, for example.
У нас є різні дуже гарні такі навчання з, зі старою ще радянською базою, з гарними будівлями, де можна тренувати, наприклад, міські бої.
Uh, so that what we offer, and they are here.
І, по суті, це те, що ми пропонуємо, і вони у нас, вони тут, вони хочуть тут бути, вони не лише охороняють мир в західних демократіях, вони також мають можливість отримувати, проводити навчання.
They want to be here because they are not just guarding the peace of the Western democracies, but they also have the possibility to get trained. And by the way, Latvia every year trains approximately four thousand Ukrainian soldiers.
І, е, е, до речі, Латвія щороку також проводить тренінги, навчання для українських військових, тобто вони можуть е, проходити тренінг
So they would, if they go into fighting, they're prepared. They have the training here or, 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 or in Ukraine by
Пане
або тут, або в
Latvian
Айнарс,
Україні.
militaries.
ми у першій частині нашої програми сьогодні говорили про кібербезпеку Польщі, про те, як Польща бореться з дезінформацією. І, власне, я хочу вас запитати, е, <coughs> перепрошую, я хочу вас запитати, які, власне, ви, можливо, в вашій країні фіксуєте такі загрозливі російські наративи і, власне, чи ці наративи загрожують вашій національній безпеці?
Yeah, uh, there are uh, cyber attacks happen very often.
Так.
Uh, directly, uh, you know, they were hiding, of course, uh, all, <laughs> all the sources and uh, from where it happens, and, and uh, being actually very clever uh, in this way, Russian security services uh, conducting these uh, or overseeing these uh, cyber attacks on uh, Latvia.
Кібератаки відбуваються дуже часто. Звісно, деякі були джерела їхні були приховані, ми не знаємо, звідки вони відбуваються, тому що ці російські спецслужби, які проводять ці атаки, вони або керують ними, вони дуже розумні.
But, uh, you know, we try to be one step ahead of them.
Але ми намагаємося бути на крок попереду, і допомагає нам те, що ми є частиною НАТО і відбувається обмін інформацією.
Uh, what helps is that we are part of uh, NATO and there is uh, exchange of information. So if there is a new way to break into our systems or, you know, something is done in Germany, all the NATO countries very soon get this information.
Тобто, якщо виникає якийсь новий спосіб проникнути в нашу систему, наприклад, щось подібне відбулося в Німеччині, тоді всі країни НАТО отримують інформацію про це.
So we try to be one uh, step ahead of those who attack us, and it helps.
Тобто ми намагаємося бути на крок попереду тих, хто на нас нападає, і це допомагає.
If we were alone, that would be very, very difficult.
Якби ми були наодинці, то це було б дуже складно, але лише співпраця, де відбувається обмін інформацією, обмін досвідом інших країн щодо того, як вони справилися з тією чи іншою кібератакою, допомагає нам бути підготовленими.
Only cooperation where information is exchanged and experiences of other countries, how they fought this specific one or another uh, cyber attack, helps us to be more prepared. That's how we are working, and being part of the strongest military alliance, NATO, helps us because we have this information.
Саме так ми працюємо, і саме так ми є частиною такого сильного альянсу. Ми отримуємо цю інформацію.
Я ще хотіла вас запитати, власне, зараз Україна, приклади, які наше українське військо показує боротьби на полі бою, пише нову книжку теорії практики ведення війни. Можливо, для Латвії теж цікаво, і якісь ви приклади, якісь досвіди, якісь уроки для себе вже виділили.
Yeah, that's what we do. Uh, our militaries, our, uh, besides politicians, I have been myself uh, a year ago to Ukraine, have uh, been to Kiev and Chernihiv, uh, and visited some other places.
Так, ми, власне, цим і займаємося, наші військові, не лише політик. Я сам рік тому був в Україні, був у Києві, в Чернігові, відвідував ще деякі інші місця, але особливо, якщо ми говоримо про військовий досвід боротьби з ворогом, цей досвід дуже для нас важливий, він важливий для всього демократичного світу.
So especially military, your experience fighting enemy is very important for us. Uh, it's important for the whole uh, democratic world. So what you do there and how you do this, uh, it inspires us.
Тому те, що ви робите, як ви це робите, це надихає нас і ваші хоробрі чоловіки і жінки в вашій армії, в Збройних силах, люди, які борються з цією величезною силою в Росії.
Uh, you know, your brave men and women of your army and people who live in Ukraine fighting uh, this overwhelming force of uh, Russia, uh, you know, we are learning from this.
Звісно, ми чогось вчимося з цього, ми навчаємося тому, як ви дуже
Uh, we're learning, like, you're so good of using drones, for example. Uh, that's what,
Дякуємо.
гарно використовуєте
you know, we take this
Дякуємо.
дрони.
example and try to build on this.
І можна взяти цей приклад і на підставі
Thank you.
Дякуємо.
цього побудувати щось.
Наш ефір доходить кінця. Я нагадаю, що ми розмовляємо з Айнарсом Латковскісом, депутатом Сейму Латвії, головою комісії Сейму з національної безпеки.